Незадоволені за високими тарифами на комунальні послуги шахтарі-регресники та небайдужі павлоградці влаштували мітинг. Аби їх почули, вони прийшли до Павлоградського виконкому. Чи підтримала активістів міська влада? Дивіться далі.
Сегодня мы собрались на акцию против повышения тарифов на коммунальные услуги, чтобы обратиться к нашей городской власти, к исполкому, к горсовету, чтобы он поддержал нас в этом и тоже направил в кабинет министров в Киев, чтобы тарифы по возможности уменьшили.
На мітинг прийшли як шахтарі-регресники, так і небайдужі павлоградці. Люди зізнаються, що з острахом чекають на платіжки за комунальні послуги, адже тарифи сильно б'ють по кишенях. І для того, аби сплатити за газ, воду, електроенергію, доводиться економити на продуктах харчування, одязі, відпочинку. І хоча у ефективність мітингів вірять не всі, та все одно прийшли підтримати своїх земляків.
Я поддержать народ.
Мы ждем каких-то изменений.
Я ради того, что надо поддерживать людей. Я пенсионерка, что дома сидеть? Поддержать, выйти.
Меня не устраивает то, что как мы живем. А от правительства хорошего нечего ждать. Может, какой-то толк от того, что люди выйдут по всей Украине и будут добиваться. А так мы ничего не добьемся, если пять человек будет выходить. Что толку от этого?
Это уже дальше никуда. И вода, хоть бы вода была э, нормально, соответствовала техническим нормам. Даже вона ж техническая, а пить її всі їздять на, это, на восстание з бачками. Если бы все пришли, жители, хоть половина Павлограда прийшли, можна було пришити. А так що, двісті чоловік прийшло.
Організатори мітингу також зізнаються, що не очікували такої пасивності від городян, адже про проведення акції протесту мешканцям повідомили заздалегідь через засоби масової інформації та у соціальних мережах.
Вообще-то я, конечно, в шоке. Сколько людей. Вчера заседание громадской рады было, я являюсь членом громадской рады при Павлоградском исполкоме. Я там, там представители общественных организаций был, в основном председатель. Я обратился к ним: поддержите нашу акцию. Но нас мало, нас мало. Наверное, всех устраивают тарифы такие.
Олександр Бобков переконаний, що тільки об'єднавши зусилля, можна змінити життя на краще. І не дивлячись на те, що на акцію прийшло небагато людей, у вирішенні наболілого питання їм вдалося заручитись підтримкою міської влади.
Однозначно заявляю о том, что городской совет, городская исполнительная власть поддержит требования вашего, нашего митинга. Уже на предыдущей сессии, которая недавно производилась, э, была в исполкоме, депутатам обращение такое было о том, чтобы подготовить открытое письмо обращения президенту, премьер-министру, о том, чтобы ввести мораторий на те тарифы, которые существуют, и социально защитить слои населения наши. Ведь Те тарифы, которые сейчас существуют, они даже для среднего слоя, если такое существует в нашей стране, они накладны.
Завершилася акція протесту оголошенням пунктів резолюції. Учасники мітингу вимагають від державної влади переглянути ціни на газ, електроенергію та інші комунальні послуги. А також активісти хочуть, аби народні обранці внесли зміни до державного бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, які мають значно підвищити рівень життя громадян України.
Резолюции митингов я рекомендовал всем отсылать в местные органы власти, в областную администрацию, президенту, Кабмин, Верховную, везде, куда можно. И чем больше этих обращений будет, может, нас услышат. Вот это задача нашей акции.
Подібні акції протесту сьогодні відбулись також в Тернівці, Першотравенську, Марганці, Жовтих Водах, Кіровограді та деяких містах Східної України. Ксенія Поспєхова, Олег Семібратченко, Віктор Петров. Новини П Т Р К.